Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які нам допомагають вистояти в цій війні. Ну що ж, жахлива ніч в Україні, бомбардування, шахеди, ракети і славетна робота наших сил протиповітряної оборони. Як би там не було, але подивимося на ці результати. Отже, якщо я не помиляюсь, було чотириста п'ять шахедів, з них триста тридцять три кончили. Вісім крилатих ракет «Іскандер» також збили і шість балістичних ракет також при-, приземлили, скажімо так, наші сили протиповітряної оборони, а також дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Як бачимо, звичайно, є багато влучань, якщо навіть подивитися на ці цифри, які я вам вивів на екран, але все рівно давайте не забувати, що росіяни теж адаптовуються і до нашої системи П П О. Давайте не забувати про зрадників, яких засуджують на не дуже великі терміни ув'язнення, а деяких з них відпускають на обмін. Я вже казав, чим більше будемо відпускати на обмін зрадників держави України, тим більше їх буде плодитися. Чому? Тому що воно бере гроші російського Еф Ес Бе, потім його ловлять, потім його обмінюють, і воно на ті гроші живе в Росії. Так десь виглядає сьогодні ця історія, тому я вважаю, що ніяких обмінів стосовно зрадників не має бути. У нас і так є обмінного фонду овер-овер дофіга. Ну, це як, до прикладу, навіть той же самий вбивця Парубія. Він це зробив, зрозуміло, не просто за завданням Еф Ес Бе, тому що він ватник. Але я думаю, що там немала копійка осіла в нього на рахунках. Тому перша його заява, яку він зробив, давайте швидше заканчуйте цей суд і відправляйте мене на обмін. Я хочу на обмін. Ну, бо ж хочеться ще ж пожити за ті гроші. І ми це розуміємо. Тобто, якщо не хочемо плодити зрадників, нехер їх міняти. А під час війни, та ще й за наслідками, які спричиняють їхні, їхня, так би мовити, державна зрада, я вважаю, що пожиттєве покарання і посилення покарання для них мали би бути просто автоматичними. Ну, така моя думка. А ми продовжуємо з вами сьогоднішній ефір, і я хотів би, щоб ви всі побачили неймовірну роботу наших рятувальників, Де Ес Ен Ес, і сказати всім, нагадати про випадок, який відбувся в Харкові. Отже, після цієї жахливої ночі бомбардувань, російський шахед ще й вдень прилетів в дитячий садочок. Вдумайтесь, в дитячий садочок. Якщо мені хтось буде казати, що це можливо випадково, то я вам скажу, не може бути випадково. Росіяни на ходу в потяг влучають. Їхні шахеди обладнані відповідно тим, що потрібно, високотехнологічними речами з усієї Західної Європи, Америки і Китаю. Та й не тільки. Ми знаємо, скільки іноземних запчастин у тих шахедах. Але ось ці кадри свідчать самі за себе. Ви бачите, як дитина плаче на руках у рятувальника. Ви бачите ці дитячі, як то кажуть, очі. Ви бачите очі рятувальників і ви розумієте, яка трагедія відбувалась в Харкові.
На жаль, є інформація, що до одного загиблого, тільки не знаю, чи дитина, чи дорослий, бо дитина одна була в реанімації, це я читав. На даний момент в мене іншої інформації нема, але я хочу, щоб ви знали, що Росія – це країна гній. Ніяких миру, нічого з ними не буде виходити ніколи в житті. Ну, а тим не менш, ми продовжуємо наш сьогоднішній ефір і, напевно, з такої позитивної, хоча, ну, скажімо так, позитивної ноти продовжимо його обговорювати, а саме план. План дванадцять пунктів від наших західних європейських партнерів щодо миру, який має відбутись в Україні, щойно росіяни погодяться на припинення вогню. Така стаття вийшла в видавництві Bloomberg, і про що там йдеться. Отже, згідно з цим планом, планом виконання, е- за його виконанням має наглядати спеціальна рада з питань миру на чолі президентом С Ш А Дональдом Трампом. <laughs> Да святиться ім'я його всує. Хоча ми знаємо, що це нереалістичний сценарій, але окей. Щойно Москва погодиться на припинення вогню, почнеться повернення депортованих дітей. Дехто в Євросоюзі наївно вірить, що росіяни будуть повертати там десятки тисяч наших вкрадених дітей. А також обмін полоненими. Ну, обмін полоненими – це ще більш реалістично, тому що в нас того обмінного фонду, його тут кормити, содержати, воно нам нафіг не надо. А наших хлопців треба повертати. Тут я погоджуюсь. Київ отримає гарантії безпеки. Ну, окрім, я так розумію, тих двадцяти восьми договорів, які вже Зеленський з Єрмаком підписали, напевно, підпишуть ще двадцять вісім договорів, і це, напевно, буде тою гарантією. Чомусь так хтось вважає. Найкраща гарантія – це членство України в НАТО, але вони до сих пір не зрозуміли, на жаль. Отже, гроші на відновлення та шлях до швидкого вступу в Є С. Це ми говоримо про те, що нас очікує. Але в Росії ж теж є певні очікування і їй теж пропонуються певні плюшки. Наприклад, поступове зняття санкцій. Але увага! Близько триста мільярдів заморожених резервів Центробанку будуть повернуті лише після того, як Москва погодиться зробити внесок у післявоєнну відбудову України. Тобто країни Західного світу хочуть розділити тягар відбудови України разом з Москвою. За те, що Москва погодиться, їй віддадуть триста лярдів, які зараз є заарештовані. Ну, народ, моя позиція дуже проста. Росії вірити, себе не поважати. Це перше. Позиція друга. Вони знищили в нас тут майна і всього іншого на трильйони.
Але вони мають погодитися, що вони теж зроблять якийсь внесок і їм мають віддати триста тих мільярдів. Ну, чесно кажучи, дебільнішого е, варіанту я ще й не міг би навіть і, і передбачити. Ну, але окей, можливо, це ті пряники, якими хочуть заманити Путіна, чомусь вважаючи, що для нього це має значення. Окей. Санкції відновлять, якщо Росія знову нападе. Так як же ж? У нас же ж будуть гарантії безпеки, то що, хіба Росія нападе? Ну, чесно кажучи, ви знаєте, в мене сьогодні таке, ну, більш критичне ставлення, тому що чомусь вважають на Заході якісь ще можливості. Вони, напевно, не дивляться наші з вами програми, тому що, напевно, не підписані на наш з вами канал. Ну, які можливості після бомбардування дитячого садочка? Ну, які ще можливості вони бачать? Ну, окей. Також сторони почнуть перемовини щодо управління окупованими територіями, хоча ні Україна, ні Європа не визнають їх російськими. Яке управління окупованими територіями, якщо ми розуміємо, що Росія туди ніякого управителя не буде пускати, це по-перше. А по-друге, вся відповідальність за ситуацію на окупованих територіях лягає, згідно норм міжнародного кримінального права, на кого? Правильно, на окупанта. Окей. Згідно норм міжнародного права, перепрошую. Ну, але кримінальна – це трошки інша історія, хоча теж відповідальність на них якраз теж лежить. За словами співрозмовників, журналістів, деталі плану ще доопрацьовуються. Хоча, ви знаєте, я не хочу більше за це нічого говорити, я вам озвучив цей план, але для мене більш знаковою є інша історія сьогоднішніх подій. Це ось ця публікація Генерального штабу Збройних сил України, де фактично було вказано, що двадцять першого жовтня повітряні сили вразили разом з морськими силами певні об'єкти. І ці об'єкти, як то кажуть, Брянський хімічний завод, це складова В П К країни-агресора, виготовляються вибухові речовини і так далі. Серед тих об'єктів є і такі. Ви знаєте, про що я хочу сказати, друзі? Тут саме головне, те, що підкреслено, Storm Shadow. Про що це говорить? Я так розумію, що американці дали добро на використання хоча б тих ракет, тому що, ще раз наголошую, для того, щоб використовувати такі ракети, нам потрібні американські супутники також. Ну, це я так дуже м'яко сказав. Звичайно, мова не лише про супутники, але політична воля Сполучених Штатів для використання Storm Shadow також, на жаль, потрібна. Бо без цієї політичної волі нам ніфіга в цій ситуації не світить. Ну, а ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній етер, і я хотів би поговорити ще про одну дуже хорошу, цікаву новину для України. Її побачать ті, хто додивився до даного моменту, підписався на канал, натицяв файників і вподобайок, ну, як мінімум для того, щоб мати можливість допомогти нам розповсюдити це відео далі. Про що хороша новина?
Стало відомо, що на зустрічі послів Є С, яка є підготовкою до квартального саміту Є С, під час цієї підготовки посли країн з боку попередньо погодили проект постанови, з яким ознайомилось видавництво «Політіко». Про що мова? Це політичне зелене світло для Євросоюзу щодо заморожених російських активів. І ця постанова фактично такою є. Про це сказав бельгійський дипломат. Я не побоюся, що е, Бельгія створить проблеми. Я не побоююся, що Бельгія створить проблеми, підтримав цю історію інший дипломат іншої країни Європейського Союзу. Коротше кажучи, росіяни роблячи ставку на втому від війни, але репараційний кредит може показати Кремлю, що Україна буде фінансово життєздатною протягом найближчих двох-трьох і більше років. Це про використання, так би мовити, заморожених російських активів і допомоги Україні. Ну, там процедура досить складна, але європейські політики, наскільки я зрозумів, знайшли варіант, як можна за рахунок гарантій цих європейських, цих заморожених російських активів допомагати Україні. Це так, щоб дуже коротко. Отже, більшість тих активів була зосереджена саме в Бельгії. З трьохсот, ну, більше як двісті мільярдів знаходяться в Бельгії. І раніше прем'єр Бельгії вимагав додаткових гарантій та розподілення ризиків, що гальмувало узгоджену, узгодження того проекту. На сьогоднішній день вперше Європейський центральний банк підтримав ідею використання заблокованих коштів Московії для фінансування України. Про це повідомив голова Є Ц Б Крістін Лагард. Ну, що я можу сказати? З двадцять другого року той же самий Європейський Центробанк закликав не чіпати ці активи. Сьогодні крига скресла, і я вважаю цю новину досить позитивною. На даний момент мені вона дуже подобається. Ну, але не міг би я сьогодні ще обійти стороною і лист, який надіслали росіяни американцям. Про це повідомляє агенція Reuters. У комюніке Росія знову висунула вимогу отримати контроль над усім Донбасом. А ще повторила свою попередню вимогу, щоб в рамках будь-якої мирної угоди війська НАТО не розгорталися в Україні. Отже, гарантії безпеки у вигляді присутності хоча б військ країн НАТО вже Росія не сприймає. На прохання прокоментувати російський документ Білий дім послався на заяви Трампа вчорашнього дня, де він сказав, що не ухвалив рішення щодо саміту з Путіним, але не хотів би марної зустрічі. Проте він вже, народ, ухвалив рішення не давати нам томагавки. Я вам говорив, що Путін дав Трампу можливість і шанс відпетляти від попередньої розмови щодо томагавків. Ну, Трамп використав цей шанс Путіна, тому що йому це зараз так треба.
Десь так виглядає на даний момент ця історія, про яку я хотів вам розказати. Ну і ще один момент, це вже стосується наших баранів. Ви знаєте, останнім часом я дивлюся, як дуже багато народних депутатів з метою хайпанути на тих чи інших темах впроваджують фігову історію. Ну дивіться, як мінімум, росіянам що треба? Їм треба провести чіткий розкол по всім лініям в нашому громадянському суспільстві. Вони ставлять в противагу військових і цивільних. В той час, як Ігор Лапін каже, що ми маємо бути ті, хто зараз в тилу, донатити на Зе Се У, допомагати Зе Се У, волонтерити, виготовляти дрони, навчатися збивати шахеди і так далі. Росіяни якраз таки ставлять цей розкол по цій лінії. І дуже багато політиків розповідають, що от військові не розуміють цивільних, а от цивільні такі-сякі, або навпаки, от серед військових не все так однозначно і так далі. Ну, наприклад, Те Це Ка і цивільні. Да? Тобто є цей скандал, його зараз роздувають, всі телеграм-канали, вся фігня. Але справа в тому, що це робить влада. Тому що, відморозившись від мобілізації, вони самі створили ситуацію, коли Те Це Ка змушені виконувати непритаманні їм функціям. Да? Питання розшуку, питання затримання – це не питання Те Це Ка, це питання поліції. Але якраз треба було зробити розкол між військовими і цивільними за рахунок чого? За рахунок негативних інформаційних війн, в тому числі і дій, які дійсно впроваджують дуже багато працівників Те Це Ка. Ми це знаємо. Далі. Проводиться така лінія розколу між заброньованими і незаброньованими. А для того, щоб було веселіше, ну то росіяни придумали свої ці різного штибу вкиди, що в нас е, треба бронювати все подряд. Чому кажу, що росіяни придумали? Бо зелена команда з переляку цього не додумалася в двадцять другому році. Але потім, коли вони вже розслабилися, почали слухати, як то кажуть, те, про що просять їхні куратори, скажімо так, з Росії. А саме, ну, наприклад, хтось же ж придумав забронювати там вантажників в супермаркетах, забронювати продавців в магазинах, хтось придумав забронювати циркачів, клоунів, хтось придумав забронювати, віднести до критичної інфраструктури торговці, торговців в ларьках, доставщиків Глово. Фактично, левова частина людей зараз, та, що переміщається по Києву, вони всі десь якось заброньовані. І абсолютно ніякого відношення не мають до критичної інфраструктури. Я вже не кажу про ту частину поліцейських, яких мамочка народила не для того, щоб захищати країну. Хоча я завжди казав, кримінальний блок, блок залишаємо, всі інші на фронт. Служити і захищати.
Ну, окей, але ситуація яка? Тобто, фактично, на сьогоднішній день питання заброньовані, не заброньовані, це теж є такий би, ну, водорозділ. До речі, так само і з В П О. Одним виплачують гроші, іншим не виплачують. В результаті навіть всередині між собою В П О теж поділені на дві частини. Ну і дуже знаковим є «я не піду воювати, поки депутати не підуть воювати». Це розкол фактично депутати і військових. Таких розколів ми з вами можемо дуже-дуже-дуже багато того всього знайти, бо це все в своєму зверненні в перші дні широкомасштабної війни фактично говорив Путін. Що саме? Вони всі бачать, як військові раптом пішли проти влади. Дуже багато, до речі, наших глядачів теж пишуть. Ну, треба зносити тих, знаєте, то знесуни такі приходять. Ну, їм же ж головне, щоби що? Щоби двіжанути, да? Тобто, а я завжди кажу, якщо ми почнемо робити такі радикальні кроки, як мінімум, який Європейський Союз, яка європейська допомога? Ми повторимо історію минулого сторіччя. Така моя думка з цього приводу, і тому я ще раз наголошую, народ, нам треба бути виваженими. Якщо хтось з військових скоїв правопорушення, він має бути засуджений, а не розповідати, не виправдовувати правопорушення, які скоїли військові. Аналогічно, якщо в тилу є корупціонери, ми маємо розповідати про корупціонерів, але не говорити, що тут в тилу всі такі погані, бо є ті, хто для З С У або в З С У. Тому такі мої думки на даний момент. Друзі, підписуйтесь на канал, ми переможемо і слава Україні!